Бій. V K сімдесят два нуль один, броньована тварюка. Клас. Заднього розташування башти, що дуже неприємно. Але то нічого, зато в нас є броня. Броня, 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 броня. Поїхали. Палаючі піски. Так. Що ми бачимо, у нас тут важких танків менше. Нам буде складніше тут воювати, набагато складніше. Якщо з нами ніхто не поїде. Якщо з нами додатково поїдуть всі інші на підтримочку. Так, бачу, середні танки не їдуть на середній напрямок. Їдуть, їдуть з нами на важкий. Добре. У нас є підтримочка. А ем ікс п'ятдесят. Добре, не броньований, можна пробити, можна пробивати його. О, так, у нас п'ятдесят. Оце вже, оце вже. О, добре, класно виїжджає п'ятий. П'ятий класно виїжджає С сто. С сто з нас може занадто відкривається, показує свій корпус. Виїжджає М сорок вісім, куди ж ти їдеш, чувак? Як ти стаєш? Тебе зараз проб'ють, чудік. Так, б'ємо, б'ємо. На... І другим набоєм не пробиваємо, не попадає в сіре місце. Ух, тут починається, бачу, місиво починається. Починається місиво, починається важке життя. Тут перестрілювання, позиційні бої. Хто кого перестоїть, хто кого перестріляє, хто кого перепроб'є. Так. Оба! На п'ятсот вісімдесят п'ять, добре. Пробили броню. Там вороги починають нас об'їжджати. Об'їжджаються дуже погано, хлопці, ви тут тримайте напрямок. А ми, я так зрозумів, поїдемо, допоможемо, поки в нас ще живі. Поки ми ще живі. Поїдемо, Паттон починає теж здавати назад, хлопче, а хто ж тоді той напрямок триматиме? Ах ти, йо-моє. П'ятий. Так, Леопард. Ай, не... Рикошет. Погано, погано. сорок вісім Паттон просто тупо виїжджає. Видно, що це якийсь недосвідчений гравець. І дуже легко відкривається і добивають його. У, тут ми проти, проти трьох, проти трьох танків самі стоїмо. Маус впоровся, поїхав на середину карти, зараз його там роздовбають. Ух, відбиваємо. Ах ти. Ось нас пробиває. Добре, бабаха молодець. Бабаха розбиває леопарда першого. Маус занадто сильно відкрився, зараз його роздовбає, боже, всюди вороги, оточені. Ми в оточенні, так, є п'ятий. Щось з ним не те робиться, перехвилювався, мабуть. Що, добиваємо і п'ятого? Добиваємо? Добре, бабаха. Бабаха добиває п'ятого, бабаха молодець, бабаха молодець. Ох, добре. Добре. Так, бабаха розбиває, так.
Двох, ми одного забираємо. Чотири проти чотирьох. М, троє проти чотирьох. Там оці чуваки такі за тими купами цілі, троє цілих танків. Ми тут з бабахою перестрілюємося. Зараз там ще доб'ють одного важкого танка, да, і ми залишаємося двоє з бабахою. Бабаха де знаходиться? Бабаха з краю карти сидить і відпочиває. Так, сто тринадцять джі еф ті. Ми лишаємося двоє проти чотирьох повних танків. Повних танків. Повністю. Повні ХП. Вони починають забирати точку. Ах, М шістдесят приїжджає, цілесенький. Розбиваємо його, так, починаємо, починаємо, що, тікаємо, тікаємо. Ах, нас пробивають. Пробивають в гусеницю. Ах, неприємно на чотириста. А ем ікс п'ятдесят. Так, бабаха, бабаха, давай. Ах. Ні, не добиваємо, на жаль, бабаха не стріляла. Чи може не попала. О, добре, бабаха, молодець, бабаха, молодець. Скільки разів я вже бачив ці бої з бабахами, які так гарно розбивають, прекрасно. Бабаха нас класно прикриває. Так, ми тут проти трьох танків, так. дабл ю зет сто тринадцять джі еф ті, починаємо бикувати, щоб він нас не пробив. Бабаха знов гарно прострілює. Бабаха, тут нас всі, всі ціляться на нас, хочуть нас розбити. З нас залишається шістсот один здоров'я на два постріли приблизно. Залишаємося, а, відбиваємо набій, добре. Бабаха, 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 стріляй, бабаха, стріляй. Бабаха, давай, давай, давай. Так, М шістдесят заїжджає, п'ятдесят Т П прототип. Ах, добре, пробивали. Давай, бабаха, добивай. Бабаха не пробиває. Блін. шістдесят прототипів. Блін. Давай, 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 тікай, тікай, ховай корпус, ховай нижній броньовий лист. О, добре, не пробиває, розбиваємо. Залишаємося двоє з бабахою.
Можемо рухатись.
Ах. Так, середній танк небезпечно, може закрутити. Якщо він доб'є бабаху, якщо він доб'є бабаху, і він відкривається, і ми добиваємо. Робить помилку. Хух. Да. А бабаха не такий же й простий танчик. Власно грає. Скільки разів я вже бачив бої, коли саме бабаха прикривала нашого головного героя, і завдяки цьому ми вигравали. Тому що ну, без бабахи тут би нічого не було. Бабаха молодець, молодець. Стояв, да, він стояв на краю карти, але свою роботу він зробив. Бабаха вбив половину команди, і ми вбили половину команди. А, молодець, V K сімдесят два, класно зіграно.
З такою командою, коли гравці відкривалися, здихали, їхали просто, то є сто виїхав, корпус відкрив, йому наваляли там. Паттон просто жахливо зіграв, там команда просто Маус заїхав прямо на середину, його розібрали. Бабаха стояла з краю карти, <laughs> але все одно добре настрілювала, молодець. І це зробили дуже класно. Робимо фоточку. Добре.